Момент перевтілення за допомогою макіяжу засобами Mary Kay. Вирівнювальна основа ес пе еф п'ятнадцять створює бездоганну базу для нанесення основи під макіяж, заповнює розширені пори, дрібні зморшки, захищає шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Тональна основа TimeWise три D має легку текстуру, яка не відчувається на шкірі, чудово адаптується під колір шкіри, приховує недоліки, почервоніння, темні кола, зморшки, розширені пори і має запатентований антивіковий комплекс Age Minimize три D, омолоджує шкіру, надає їй пружності та розгладжує зморшки. Пензель для розтушування допоможе тональну основу розподілити ще більш рівномірно. Коректор для шкіри навколо очей ефективно висвітлює ділянки під очима, роблячи погляд свіжим і відкритішим. Основа під тіні Mary Kay вирівнює тон шкіри повік, утворює на верхньому повіці ідеальну основу для нанесення макіяжу очей, не дозволяє тіням скочуватися та осипатися, сприяє більш інтенсивному та насиченому нанесенню тіней. Перший відтінок тіней – бісквіт. Я його наношу за допомогою пензля для нанесення тіней на все верхнє повіко, а також у внутрішній куточок. Другий відтінок тіні – махагон. Також вибираю пензель для нанесення тіней. Саме цей штрих робить погляд більш відкритішим, створює ліфтинг-ефект, підіймає нависле повіко. Чорним механічним олівцем на основі воску профарбую простір між віями, щоб надати віям більш густішого вигляду, а очам виразності та надати форму. Олівець м'яко наноситься, має стійкий колір та не розмазується. За допомогою пензля для розтушування тіней та тінями махагон я розтушую олівець, щоб надати димчастого ефекту. Тіні Mary Kay гарно розтушовуються, не скочуються, не обсипаються і бездоганно тримаються протягом всього дня, незважаючи на погоду чи тренування. За допомогою пензля для нанесення акценту та тіней махагон зроблю акцент у вигляді трикутничка на зовнішній частині верхнього повіка.
Пензлем для нанесення тіней та тінями засушена троянда зроблю розтушування кордону, щоб зробити більш плавний перехід. Також пензлем для розтушування тіней та тінями засушена троянда я зроблю більш плавний перехід на нижньому повіку. Щоб зробити погляд сяючим, нанесу тіні сяйво на центр рухомого повіка та внутрішній його куточок. Макіяж брів зроблю за допомогою олівця лайнера для брів у відтінку брюнет. Механічний олівець мікролайнер малює бездоганну лінію з точністю до міліметра та заповнює рівномірним кольором кожен проміжок між волосками. Формула засобу забезпечує плавність кольору та легкість нанесення. Олівець має стійкий тривалий ефект, з ним можна навіть в басейн. Мені подобається, що цей олівець-лайнер не треба підточувати, він просто викручується. Щоб надати бровам більш чіткого і виразного вигляду, я нанесу маскувальний засіб у відтінку світлий за допомогою пензля для нанесення коректора. Пудрою контурингом лате зроблю контуринг обличчя. Люблю цей пензель для рум'ян, ним можна робити як контуринг, так і рум'яна, так і хайлайтер. Рум'яна я вибираю у відтінку рожевий блиск. Він допоможе створити природний рум'янець. Контур губ профарбую механічним олівцем для губ у відтінку нейтральний. Олівець має м'яку водостійку формулу, легко наноситься, утворює шовковисту лінію і залишається на губах протягом усього дня. Суперзволожувальна помада для губ у відтінку «Улюблена троянда». Закріплю макіяж прозорою розсипчастою пудрою. Вона забезпечує легке прозоре покриття на шкірі будь-якого відтінку, робить шкіру атласно ніжною і створює ефект фотошопу. Туш для вій ідеальний об'єм. Вона ідеально вирівнює довжину вій та розділяє їх, робить вії більш виразними, об'ємними і густими, не обтяжуючи та не склеюючи їх. Туш не розмазується, не обсипається і добре тримається протягом дня. Підходить для чутливих очей, схвалена офтальмологами.